Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На лівому березі у засідку потрапила особиста гвардія Шойгу із зведеного ротою Білорусі. Білоруси зрадили росіяна. Під час оточення розстріляли сорок чоловік та здалися у Зе Ес У. Успішна вилазка загалом сто, до Кобзона сорок дев'ять поранених та ще сімдесят поранених окупантів. Очікуваний хід від Залужного. За словами військових експертів, у січні дві тисячі двадцять четвертого року на лівий берег Херсонщини зайшли підрозділи тридцять п'ятої та тридцять шостої бригад морської піхоти України. Українські сили оборони групами подолали Дніпро у районі населеного поблизу Кринок та зайшли у нього. Техніку нібито не помітив і перекидати важко. Для цього є лише одне місце на Дніпрі. Є відео, на якому видно, що наші висадилися і поблизу населеного пункту в Кринках. Я не зміг ідентифікувати хати, які саме на відео, але судячи з вигляду, який відкривається на річку Конку та Дніпро, то це центральна частина Кринків, говорить він. Молчанов припускає, далі українські групи пішли в ліс, який поряд біля Кринків, чи не єдина ділянка, де сосни підходять до води. Техніку точно ніхто не бачив, її поки перекинути неможливо через Дніпро. Єдине зручне місце, де можна перекидати понтони, район населеного пункту Львове. Там немає плавнів, а одразу починається вода, продовжує він. Там ще в радянські часи тренувалися війська, переправляли через Дніпро та протидіяти таким понтонним переправам острів на Дніпро, який там є, також зараз контролюється Україною, але проблема в тому, що на лівому березі дорога веде до населеного пункту Корсунка, де стоїть щонайменше півтори тисячі росіян. Серед них сумнозвісна двісті п'ята окрема мотострілецька бригада, яку обвинувачують у підриві Каховського ГЕСа, та підкріплення, яке перекинуто із запорізького напрямку, наразі намагаються наступати на Кринки безрезультатно. Росіяни також контролюють автомобільну дорогу на Олешки. Для цього достатньо сидіти у жіночому монастирі, який розташований у Кринках. Тобто, щоб подолати Дніпро, треба плисти на човнах, переходити пішки острів десь двісті метрів, далі знову пересідати на човни. Як пояснюють військові експерти, у жовтні дві тисячі двадцять третього року на лівий берег Херсонщини зайшли підрозділи двох бригад морської піхоти України – тридцять шостої та тридцять п'ятої. І це не перший такий випадок. Українці дійсно постійно намагаються підготувати плацдарм на лівому березі Дніпра. В мережі з'явилися дані про висадку Зе Ес У на лівому березі Дніпра в окупованій частині Херсонської області. Окупанти потрапили у пастку, одразу п'ятсот десантників Зе Ес У взято у локальний котел та перебили весь гарнізон селища, великі втрати. У Зе Ес У цю інформацію не підтверджують, але й не виключають, що окупанти незабаром дадуться до чергового жесту доброї волі на півдні України. Експерти зазначають, що активність на Херсонщині свідчить про початок чогось нового. В Інституті вивчення війни розповіли, що російські війська збудували кілька ешелонів оборонних споруд на лівому березі Дніпра. Речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк не виключила, що окупанти на півдні готуються до так званого жесту доброї волі відходу. Вона зазначила, що противник намагається укрити мінними полями майже все узбережжя. Це, як вже кажуть херсонці, на правому березі народна прикмета, точно вже щось готуються до чергового жесту, тому що вони спакували намародоване майно, повідомляли, запаслися Цивільним одягом і зараз проводять такі дії. Це однозначно свідчить про те, що вони готуються, пояснила Гуменюк. Російські джерела стверджують, що ймовірно ротні підрозділи двох українських бригад морської піхоти здійснили десант через річку Дніпро на східний лівий берег Херсонської області. На геолокованих кадрах видно, що українські війська просунулися на північ від Піщанівки, чотирнадцять кілометрів на схід від міста Херсон і три кілометри від річки Дніпро, і до Пойми одинадцять кілометрів на схід від міста Херсон і чотири кілометри від річки Дніпро. Йдеться в огляді Міністерства оборони Росії. Також визнало українську операцію, заявивши, що російські сили зупинили чотири українські диверсійно-розвідувальні групи поблизу Підстепного, шістнадцять кілометрів на схід від Херсона і Пойми. Проте Інститут вивчення війни не оцінює, що українські сили створили плацдарм на східному березі Херсонської області, придатний для подальшого маневру великих механізованих сил на цей час. Про це повідомляють воїни сорок шостої окремої аеромобільної бригади Зе Ес У. Попросили побратимів написати, що в районі лівого берега Дніпра висадилися там, де орки не очікували, закріпилися. Працюємо. Окупанти намагаються накрити артою, мінометами, дронами та авіацією, але лівий берег великий і тим більше рідний. Тож хер у них що вийде. Поки без подробиць, брати, повідомляють наші десантники. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.